Друзі, всім доброго денечка. Сьогодні у нас середа. Я вже приїхала з показів. У мене новий клієнт в роботі. Ми шукаємо трикімнатну квартиру. Район метро Левада, метро Спортивна, метро Захисників України та метро Ващенка. Трикімнатну квартиру до 35 тисяч доларів. Зараз у нас був з клієнтами огляд трьох варіантів. Вам покажу перше і потім моя рубрика «Що кажуть люди». Не перемикайтеся. Це у нас варіант номер один. Метро Ващенка, трикімнатна квартира, восьмий поверх. Ось це такий будинок. Ціна 30 тисяч доларів квартира. Так, зараз вам покажу. Площа цієї квартири 64 метри. Квартира без ремонту, але у неї дуже гарна ціна 30 тисяч доларів. Так, це у нас кімната номер 1. Квартира розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Ця кімната номер 2, вона прохідна. І хочу звернути вашу увагу, тут 4 кімнати. Це кімната номер 3, вона з балконом, невеличка, але вона є. І кімната номер 4. Ось така також невеличка, тут 9 метрів площа цієї кімнати. І зараз вам покажу кухню та санвузел. Так, санвузел у нас окремий. Так, це туалет, тут новенькі труби, а це у нас ванна. Ще раз туалет. Так, і кухня. Кухня дуже компактна, 6 метрів. У будинку є газ, тому завжди буде гаряча їжа. Ціна цієї квартири, ще раз нагадую, 30 тисяч доларів. Рубрика «Що кажуть люди» після перегляду квартири. А люди кажуть таке: квартира нам сподобалася, там не 3, а 4 кімнати. Нам більше підходить таке планування, тому що у моїх покупців дві дитинки. Ну, ми не можемо зробити зараз вибір, тому що у нас є ще два варіанти, які нам треба подивитися. Тому не перемикайтеся, ми їдемо далі. Ця квартира площею 64 метри. Тут у нас одна кімната прохідна. Ця кімната з балконом, і вона якраз прохідна. Квартира розташована на восьмому поверсі, це кімната номер 2. І кімната номер 3, вона невеличка, площа її 10 метрів, квартира без ремонту, санвузол та ванна окреме.
Ціна квартири 35 тисяч доларів. Вона розташована біля метро Левада, кухня 6 метрів. У будинку також є газ, восьмий поверх.
Варіант номер 2. Квартира нам не сподобалася, тому що там одна кімната прохідна. І якщо брати з попереднім варіантом, то ціна набагато більше. Ця квартира коштує 35, а перший варіант квартира коштувала 30 тисяч доларів. Тому ми їдемо далі, цей варіант ми не розглядаємо.
Варіант номер 3. Площа цієї квартири 66 метрів. Тут дуже гарний вид з вікна, санвузол, є лічильники на воду. Так, санвузол та ванна окремі. Ось така ванна. Кімнати всі окремі. Це кімната номер 1, кімнати простори. Мені дуже подобається таке планування. 10-й поверх 12-поверхового будинку. Це кімната номер 2, вона з балконом. І бачите, тут велика така шафа, можна зробити гардеробну з неї. Балкон номер 1, ось такий. І третя кімната також з балконом. Квартира дуже світла, сонячна. Ну, навіть мені більш за всього вона сподобалася. Це другий балкон, він такий великий. Ціна квартири 33 тисячі.
Друзі, знову рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Ну тут скоріше не що кажуть люди, а що кажу я. Мені дуже-дуже подобається ця квартира. Вона найкраща з цих варіантів, які ми дивилися. Що тут дуже класно? Тут два балкони, повноцінні великі простори кімнати. Ну, більш-менш стан такий непоганий, великі вікна мені сподобалося. Ну, ціна, нам казали, ми можемо запропонувати свою пропозицію. Так, ну а клієнти мої казали, що тепер вони не знають, або перший варіант, або третій <laughs> варіант, або є у нас ще один, раніше дивилися. Ну, як завжди, тепер треба приймати рішення, а яке приймуть рішення мої покупці, ну, знаємо з вами пізніше.